Безпека руху – то не жарти, будь обережним і зважай ти, біжиш, стоїш чи йдеш здалека, пильнуй всі правила безпеки.
Дороги різні є і всякі, а при дорозі дорожні знаки. До них ходім за допомогою, щоб подружитися з дорогою.
І тролейбус, і автобус ззаду лиш обходить пробуй, спереду лише трамвай. Як табличку пам'ятай.
Магістраль мигтить машинами, мчить дорогами невпинними. Її можна переходити лиш мостом чи переходами.
Мотоцикл нас примчить в місто чи село за мить, та є правило відоме: ним не їздять без шолома.
Є різна погода, ллє дощ, в'ється сніг, машинам теж слизько, увага для всіх! Ти маєш завжди пам'ятати, мій друже, дорога в негоду підступна є дуже.
Колією бігає трамвай, ти квиток купить не забувай, в нім місця сидячи недаремно, поступатись старшим справді чемно.
Ці правила зовсім, скажу, не нудні, вони всім потрібні: тобі, і мені, і дяді, і тьоті, і навіть бабусі. Берем всі ми участь в дорожньому русі.